Олександрійські красуні, які займаються у школі модели інтрига, завоювали титули та підтвердили свої звання професійних моделей на конкурсах, що відбулися у Дніпропетровську та Полтаві. У Дніпропетровську дівчата три дні змагалися за перемогу у всеукраїнському конкурсі Краси та талантів Королева України, зима 2016 Там учасниць було дуже багато із різних городів України, поэтому дівчинкам чуть-чуть була потому що Дніпро завжди… славится категоричностью, строгостью жюри и большой конкуренцией среди детей. Независимо от четырех лет, это или девочки постарше, поэтому нам в этом году как никогда было тяжеловато. Девчонки наши выглядели на уровне, чем мы гордимся, очень рады. Костюмы повезли очень красивые, девочки блеснули грацией, хорошим дефиле, профессионализмом и Остались, звісно, зазначені. Першою принцесою на конкурсі краси та талантів стала Олександрійка Ясміна Клюєва. Дівчина перемогла у номінації «Дебют». В Дніпропетровську ми їздили на три дні. І е, кожен день були репетиції, дуже складні. Але мені дуже подобалось учасувати у цьому конкурсі, хоча вперше. Е, і я була дуже рада, що отримала призове місце. Складно довелося у Дніпропетровську і вже досвідчені учасниці різноманітних конкурсів Аліні Тимофеєвій. Однак дівчині вдалося завоювати титул другої принцеси конкурсу. На цьому конкурсі мені було важко, тому що здесь було дівчат дуже много, і кожна по-своєму була красива. Костюми в кожного красиві, були. І там було, На цьому конкурсі було дуже багато конкуренцій. Я думаю, что мне помогло э, поддержка родителей, семьи, э, мое старание и стремление к победе. Також у Дніпропетровську ексклюзивний титул у номінації Королева Краси і фотомодель завоювала вихованка інтриги Олександра Йоник. А в Полтаві дівчата позмагалися у щорічному фешн-конкурсі модний квартал. І саме представниця інтриги Валерія Колеснік привезла до Олександрії головний приз цього конкурсу. Мені заповнила своєстка в Полтаву тим, що я повіділа на цьому конкурсі. В цьому конкурсі треба було показати свій фешн-лук, фешн-образ. У мене був лучше всього фешн образ. Так оценили жюри, судьи наши. Отношение к нам было как к приезжим, к инородным было очень хорошее. То есть я не ожидала даже такого. Это была моя вторая поездка. В Полтаву уже я была на прошлом конкурсе Принц и принцесса Краины, заняла третью вице-мисс. Но в этом конкурсе я уже проявила себя и победила. Анастасія Чернешенко у Полтаві вперше спробувала свої сили в модельному конкурсі. Однак дебют виявився вдалим. Дівчина завоювала титул Юна Модель 2016. Мені дуже понравился этот конкурс. Я была вперше. это было нелегко, Ну, я была уверена в себе, пыталась не волноваться, Ну, я старалась. И дальше буду трудиться. И в дальнейшем хочу стать профессиональной моделью. А от Лілія Голік у Полтаві не лише підтвердила своє звання професійної моделі, а й не залишилася непоміченою модельними агентствами. Мені найбільше подобався показ Андретана. Там були дуже цікаві луки. Я взагалі дуже велика поклонниця його. Там були представники модельних агентств, і вони мене помітили і пропонували працювати за границей. Тобто я дуже рада цьому. Окрім того, в Полтаві школа моделей «Інтрига» отримала пропозицію представляти в Олександрії відоме на всю Україну модельне агентство. Ми, будучи в Полтаві, наконець-то підписали договори і контракти з дирекцією модельного агентства «Марго», з якою ми працюємо багато років вже, і зараз будемо являтися офіційними представниками модельного агентства «Марго», яке є міжнародним агентством, і будемо Проводить тут вже на базі нашої школи моделі і кастинги, і заняття, і відбори, і заключення договорів. Тобто все, що делается, наприклад, в нашому материнському агентстві, в головному агентстві, то буде делаться зараз в Олександрії. Наразі юні моделі готуються представляти Олександрію на всеукраїнському конкурсі краси Принц та Принцеса країни, який відбудеться у квітні, теж у Полтаві.